У мене невеличка проблема. І вона всередині мене. Уявляєте? Я завжди волію дивитися красиве аніме зі змістом. Але щоб робити вам огляди, самій доводиться дивитися слабкі картонні тайтли. Так сталося і цього разу. Півдня, замість того, щоб валятися в ліжку і дивитися на свої ноги, мені довелося на спідах переглянути всі наявні серії цього витвору мистецтва. Не певна, що мені це справді сподобалось, але всередині мене щось перегорнулось. Десь там, в глибині. У коментарях часто вимагають назву аніме, але я щиро не розумію, навіщо вона вам потрібна. Часто тайтли, які я оглядаю, я особливо не раджу. Чи моя аудиторія – це мазохісти? Але якщо люди просять, ось, будь ласка. Міката га йовасугіте хо... Хотіла понтанутись японською, але щось не вийшло. Придворний маг, який зосереджувався на магії підтримки, прагне стати найсильнішим після вигнання. Ну що, як? Легше стало? Задоволення від назви отримали? Ідемо далі. У тайтлі присутні аж три головні героїні, і всі вони дівчата. А, зразу хочу попередити. Те, що я розповідатиму далі, не можна вважати спойлером. Бо в самому тайтлі ви цього ніколи не побачите. Це можу бачити лише я, своїм оракульським даром. Олівія – мечниця, яка настільки старанна, що тренується навіть в ліжку. Так, японці не можуть обійтися без персонажа, що живе метою стати сильнішим, наполегливо працює і тренується аж до безглуздя. Коханий зраджує її і приєднується до підпільної гільдії. Олівія не розуміє причину, але хоче помститися. На щастя, група картонних героїв поспішає їй на допомогу. Але цікавіший конфлікт чекає нас попереду. Мечниця С-класу Марбел боїться зізнатися собі, що їй подобаються погані хлопці. На людях вона чіпляється до простодушних, цнотливих парубків, але потайки тяготіє до хитрих та слизьких цнотливців. Ще глибша драма розгортається в серці адміністраторки-реєстраторки гільдії Міші. Не дивлячись на своє просте і трохи невдале, як для дівчини ім'я, Мішу вже давно катує сумління. Вона не просто пропонує найважчі та найвигідніші завдання довірливим авантюристам. Міша наживається на комісії, яку зазвичай непомітно збільшує в кілька разів. При цьому всьому має мало екранного часу та зазвичай одну емоцію і посил. Так менше ймовірності, що її розкриють.
І не просто так я назвала усіх цих дівчат головними героїнями. Просто, на мою думку, вони в цьому аніме найцікавіші. Що? Ви не згодні? Вам справді подобається цей маг, якого навіть творці часто відсувають на другий план? Ну не брешіть. Собі брехати це взагалі не по-дорослому. Але якщо без жартів, то тенденція ця досить цікава. І я б навіть сказала позитивна. Ніби продюсери, автори, сценаристи вже давно зрозуміли, що з головного героя багато не візьмеш. Він завжди буде нуднуватим, бо є сюжетною функцією, платформою для сюжету. Тому почали діяти хитріше, приділяти більше уваги і часу другорядним персонажам. Тобто в різних арках у нас різні головні персонажі, і це робить історію калоритнішою і цікавішою. А головний герой просто десь поруч не втручається. І свою функцію виконує, і справжнім персонажам діяти не заважає. Гарний хід! Це я до того, що не все так погано в кліше, шаблонах та ітераціях. Просто у цього сегмента свій власний шлях розвитку. А який? Давайте спостерігати разом. До речі, серед чоловічих персонажів мені найбільше сподобався Орнест. Цей хлопець гарячий, має гарні м'язи та б'ється списом. А я обожнюю списи. Але про списи як зброю та їхнє місце у культурі ми поговоримо вже в повному випуску на Patreon.